Сьогодні вам було дано завдання по інвентаризацію дитячих качелей.
Угу.
Е, Як воно буде виконуватися і в який термін?
Дивіться, ми планово і поступово і фундаментально підійшли до питань дитячих майданчиків. В минулому році рішенням виконавчого комітету була створена комісія, яка займалася якраз інвентаризацією дитячих майданчиків. Якщо до початку роботи цієї комісії, на превеликий жаль, в місті Кременчуці ми вважали, що налічується приблизно там триста з невеликим гаком е, одиниць дитячих майданчиків, то після проведення, після роботи фахівців Департаменту житлово-комунального господарства, ГЖЕПу Автозаводського та представників Автозаводської та Крюківської адміністрації, ми завершили цей етап. Вже акти підготовлені. По факту в місті Кременчуці на сьогоднішній день шістсот п'ятдесят чотири дитячі ігрові майданчики. Ми не просто їх продефектували, а підготували безпосередній перелік майданчиків, які сьогодні є небезпечними, які потребують демонтажу або взагалі повністю цього майданчику, або деяких ігрових елементів. Ми підготували дефектовку для того, щоб виконувати, спланувати в цьому році за наявності фінансових ресурсів можливість ремонту деяких майданчиків або деяких елементів на цих майданчиках. І взагалі концепція загальноміська – це ну, прибирання аварійних майданчиків, які вже по факту неможливо відремонтувати, і створення все-таки квартальних великих дитячих майданчиків, де було б зручно відпочивати дітям там з декількох будинків, щоб це було не під кожним під'їздом, під кожним будинком, а саме квартальні.
Пане Володимирович, який відсоток з шестисот п'ятдесяти чотирьох дитячих ігрових майданчика буде знесено або прибрано?
Тому відпрацьовуємо так. Ну, на, на сьогоднішній день в мене вже є шістдесят два акти, в яких чітко зазначені ігрові елементи на майданчиках або е, окремі майданчики, які необхідно демонтувати в зв'язку з їх е, аварійним станом.
Мгм.
І ми поступово це, цей процес розпочинаємо. Наприклад, е, по вулиці Небесної Сотні два був демонтований вже перший майданчик такий. Зараз планується демонтаж аварійних елементів по вулиці Європейській тридцять сім тридцять дев'ять. І так ми далі будемо поступово рухатись.